Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що задумав той, кого ви загадали, по відношенню до вас, його плани і наміри, що він там задумав щодо вас. Мої любі, я сподіваюсь, що у вас все добре, що всі живі, здорові, що ви і ваші близькі в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Це те, що потрібно всім нам, українцям, зараз найбільше. Що ж, мої любі, а зараз запитаємо в Таро, що ж задумав той, кого ви загадали? Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карти, карту, загадуйте того, кого хочете загадати. І подивимося, а що він там задумав. Дивимося. Отож, мої любі, одинички, привіт-привіт. Запитаємо в Таро, що ж він задумав, які його плани, які його наміри. Угу. Цілий туз кубків, мої любі, вітаю. А тут, власне, про освідчення в коханні, той, що, кого ви загадали, безумовно закоханий в вас, звісно. І, власне, його плани і наміри по відношенню до вас, вони пов'язані з тим, щоб бути з вами разом, купатись в коханні, в цьому чудовому куб, купці, тузу купців, кубок, кубок, кубок кохання. Так, наміри, наміри, наміри. Тут, власне, можуть бути наміри про... Угу. А в намірах, власне, на дні колоди ще й десяточка. Мої любі, вітаю. Тут як реалізація планів з минулого, а, м, дуже багато ностальгії і думок уже про це було. І, власне, те, що ви були його дружиною, от королева дисків, це про, про жінку, в контексті вас, це як створення сім'ї, або ж, якщо, наприклад, ви вже, тут дуже багато сімейних арканів на дні колоди, Ціла двієчка кубків. Тут про пару, про союз, про наміри. Якщо ви ще не пара, якщо ви не одружені, то в намірах одружитися, любити одне одного і в намірах, щоб ви були його, його улюбленою, коханою жінкою. Це як мрія, це як те, що виношує вже досить давно. Мої любі, такий розклад для одиничок. Вітаю вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож запитаємо в Таро, що задумав той, кого ви загадали по відношенню до вас, а що він там задумав, Його плани, його наміри. Цікаво, а цей розчарований. Показують той, кого ви загадали. А, угу. Тут, тут скоріше він не вірить в те, що те, що він там задумав, реально, тому що, власне, людина скоріше зараз в емоційності зі знаком мінус. Він розчарований і він навіть страждає. Давайте запитаємо в Таро, а все ж таки, в чому справа? Хм. Тут в намірах, до речі, що задумав в наміри? Угу. Дивіться, чи ваша позиція, мої любі, кого ви там загадали? А тут, власне, по двієчкам, а той, кого ви загадали, в його намірах іде ем, бажання отримати справедливість, причому це пов'язано з якимись грошовими питаннями. Хм. І, власне, задумав ем, отримати справедливість і, можливо, навіть, дивіться, чи ваша позиція, мої любі двієчки, тут мова йде про те, що людина, власне, хм, можливо, йде звернення до суду, а чи сподівається і має намір отримати справедливість якимось іншим. Ну, власне, тут шляхи а, достатньо юридично вмотивовані і а, мова йде про підтримку юридичних установ. Це пов'язано з, до речі, не такі вже крупні ніби гроші. Тут йде тема розвитку. Угу.
І до того ж, питання опирається про, в наявність кількох жінок в ситуації і в його намірах отримати справедливе рішення. Угу. По відношенню до вас все ж таки, а які, які його наміри? По суті, мова йде про, про те, щоб знайти вирішення, знову ж таки, в контексті грошей, чи то мова йде навіть про, особливо якщо мова йде про наявність в вашій ситуації дитини і інтересів, пов'язаних з дитячим питанням. А от, власне, по відношенню до вас тут є намір якось от домовитися, звістка і планування ситуації в контексті того, щоб домовитися про ці, про ці гроші. Хм. По суті, ситуація має дуже гарні шанси вирішитися на вашу користь в будь-якому випадку. Принаймні, тема того, що проясниться ситуація, вона от в першу чергу виходить. Але от в намірах, в намірах от повідомлення, повідомлення і планування питань, пов'язаних з прибутком, ну, от щось пов'язане з грошима. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Ну, тут, тут якесь спірне питання все ж таки. Навіть, навіть в намірах а, вступити в якусь суперечку. Хм. Що ж, мої любі, такий розклад для двієчок. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, що задумав той, кого ви загадали по відношенню до вас? Що він там задумав? Угу.
Цікаво, той, кого ви загадали, для нього дуже важливо відстояти якийсь, якусь свою думку. А тут ми маємо справу з людиною впертою, і для якого оця ідея вистояти, вона дуже-дуже-дуже важлива. Тут про суперечку, про те, щоб настояти на своєму, будь-що настояти на своєму. Тут впертий і налаштований отримати перемогу, але він уже от якось втомлений, втомлений. Що задумав? Тут ніби от через силу, але от необхідність, угу. Це як вибороти своє право. Знову ж таки боротьба. Задумав. Хм. І в тому числі прояснити ситуацію, прояснити правду по відношенню до вас. Які? Угу. Власне, є бажання все ж таки привести ситуацію до нормальної, угу. Не дивлячись на, на те, що ну, тут іде суперечка, іде боротьба, іде прояснення, все одно є бажання <clears throat> очистити інформацію і створити, власне, прийти до вирішення, знайти оце рішення, знайти оцю золоту середину, власне, домовитися, якось прийти до гармонії. Цікаво, цікаво. В намірах стояти на своєму, щоб, ну, от ніби примусити вас все ж таки, при, причому навіть досить примусити до цього, до цієї гармонії, до взаєморозуміння. Дуже цікаво. Угу. Цікаво, цікаво. Цікаво, тому що в його планах і намірах все ж таки є, ну, деяка мрія. А, ця мрія про вас, ця мрія. Хм. Але от чомусь ця мрія йде через необхідність вистояти, вибороти своє право, ніби всупереч, і прийти до гармонії. А тут той, кого ви загадали, розуміє, що для цього може, треба буде більше часу, ніж зазвичай. Угу.
І в намірах повідомлення, до речі, задумав. Хм. Цікаво, в намірах боротися. Хм. По відношенню до вас, заради мрії і, і повідомити вас про це. Тут задумав повідомити про, про здійснення мрії, про те, що прийшли до гармонії, домовилися. Але чомусь от аркани показують, що для цього необхідно достатньо різке, от, необхідно для цієї гармонії треба деструктив, закінчення, причому болюче закінчення. Угу. Цікаво, тут для того, щоб прийти а, в, в стан того, що він задумав по відношенню до вас, до цього треба йти ніби всупереч. Він це розуміє, але в намірах тут ніби як мрія повідомити вам про цю цікаву перемога після деструктиву, мої любі. Ну, власне, мова йде про того, хто по відношенню до вас емоційно палко налаштований, врешті-решт показують людину, яка закохана, яка рухається в ваш бік, але от якось всупереч, всупереч, всупереч обставинах. Цікаво, головним наміром сповістити вам, от оця звістка, тема звістки, що вистояв, цікаво. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові і радості були в себе дома на рідній землі. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. До побачення.